Реальний отзыв плазмореза Parksiders. Яка модель, не знаю його. Но таке. Но на Україні я щось не дивився, не знайшов по Ютубі ні одне. Отак він має вигляд. Різав, де й думаю, зніму відео. Так, що ми маємо? Маємо ззаді. Ззаді маємо якогось краника. Далі ми маємо ззаді включателя. Спереді ми маємо самого рукава, де закручується в плазмотрон. На кнопку, де йде дріт, і маса. Оце йде маса. Далі. Мощність подачі току. І це де газ, що він там включає. Ще я їм не користувався, не знаю, що він включає. Далі. Отакий Parksiders. Включаємо його. Отаке його сопло. Сам держатель. Мощность 35. Метал по глибині 3 міліметра. Отак я вже різав. Далі ріжемо знов. Получається, що ми маємо? Маємо по плазмотрону защита, блокировка. Якщо нажали, воно не робить, не нажимається, отжимаємо далі. Такий плазмотрон. Сопло. P31, PT31 ми маємо. Ми маємо такий рез. Як я ріжу? Ріжу так. Перше нажимаю, щоб почало дути. А тоді починаю різати. І ріжемо. Перерізав, вже відрізав все. Ось такий маємо соплик.
Метал 3 мм грубий. До речі, плазморез parksiders з вбудованим компресором. Всім щастя і здоров'я!